Привіт, я Ганс. На початку великої війни я зібрав усі необхідні документи і прибув до України. я приїхав сюди на початку березня. Так притнув кордон і поїхав до Києва. Більшість людей мене питають: навіщо я тут? Я тут, бо я роблю те, що є правильно, те, що має робити кожен українець: боротися за незалежність і свободу своєї країни. робити правильну справу це боротися з тероризмом і захищати всю Європу та весь світ від тероризму Російської Федерації. Я спостерігав за вторгненням 24 лютого зі сполучених штатів незабаром після того як Зеленський оголосив про створення інтернаціонального легіону. Це мене дуже зацікавило, але спочатку потрібно було вирішити деякі справи вдома, тому я зміг приїхати лише в жовтні 2022 року. Я приїхав, тому що я воїн. Я був воїном усе своє життя, і це найсправедливіша звільня, яка може бути. Україна бореться за свою незалежність, і немає кращого місця, де я б хотів бути, щоб допомогти Україні та її народу здобути незалежність від тероризму, що йде з півночі. Що ж? Я отримав кілька поранень, якщо чесно. Наприклад, осколкові поранення в обличчя в Гостомелі на початку, потім ще кілька осколків в обличчя в Бахмуті у 2023 році. Також, скажімо, моя нога постраждала через певний нещасний випадок, пов'язаний із технікою. Але загалом я досить добре відмовився. Я багато тренувався зараз. Я знову I'm back в it again більшість часу на передовій я отримував дрібні поранення, які отримують усі солдати. Невеликі порізи, легкі конкурзії, значні струси мозку. 22 квітня 2023 року. Моя команда отримала завдання атакувати дорогу життя в Бахмуті. під час цієї операції, на жаль, ми не змогли вибити росіян з їх позицій. Тож нам довелося відступити. Після успішної евакуації моїх українських побратимів та решти команди я потрапив під обстріл АГС. Потім провів кілька годин лежачи під обстрілом. Росіяни стріляли із всього, що в них було, але мене важко вбити, хоча вони дуже старалися. Після цього я провів близько шести восьми місяців, переходячи з однієї лікарні до іншої, Я вирішив ампутувати ногу в Польщі. зараз у мене новий протез, і я тренуюся, щоб повернутися в стрій, щоб робити боляче росіянам навіть з протезом для всіх моїх братів, які як і я отримали поранення та втратили частину тіла, я хочу сказати наступне: по перше, ви можете зробити все, що тільки захочете. Не дозволяйте нікому казати, що ви не можете йти в бік. Якщо ви хочете це, то ви можете це зробити. Ваше тіло буквально стало бойовою машиною, як і моє. Ми більше не маємо біологічних частин даних нам Богом, Але він дав нам щось краще, що більше не знає ані втоми, ані бою. Для всіх братів, які хочуть, але через поранення не можуть допомогти на полі бою, є нова робота, де ви можете бути ефективними. FPV-дрони. Мавік. Та інші системи безпілотників це майбутні війни в цілому, і вони знищують багато росіян на передовій. Це те, що ви точно можете робити. І якщо не можете бути на передовій, знайдіть роботу в логістиці та допомагайте армії більше ніж можна уявити. Нам потрібен кожен у цій боротьбі поранений чи ні я працював рік як бойовий медик на передовій, а також як звичайний піхотинець. Але якщо порівняти один рік такої роботи і півтора роки роботи з дронами, за останні півтора роки я збільшив кількість уражених цілей у 20 разів. І якщо ви не можете виконувати свою звичну роботу, то робота з дронами це дуже ефективно, бо дрони це майбутнє. Все більше і більше дронів надходить в Україну. Все більше систем розробляється. Отже, вже потрібні хороші пілоти та оператори для цих систем. Тож, це кращий варіант. Ставайте операторами дронів, приєднуйтесь до наших сил.